п'ятдесят першу сесію Катеринівської сільської ради оголошую відкритою. На початку сесії зачитую імена героїв, які загинули, захищаючи Україну. Габінет Олег Миколайович, село Овсяниківка, двадцять п'ять років. Егнян Володимир Олександрович, село Вознівка, двадцять шість років. Бугрій Сергій Євгенович, село Володимирівка, дев'ятнадцять років. Чабанов Андрій Валентинович, село Грузьке, двадцять два роки. Завіна Ігор Анатолійович, село Грузьке, сорок чотири роки. Іщенко Владислав Олегович, село Олексіївка, двадцять два роки. Касяненко Василь Михайлович, село Катеринівка, тридцять шість років. Бідюков Сергій Вікторович, село Олексіївка, тридцять чотири роки. Біліченко Руслан Олегович, село Олексіївка, тридцять два роки. Шелест Вадим Григорович, село Володимирівка, тридцять два роки. Бацарога Олександр Григорович, село Осиковате, двадцять вісім років. Савченко Андрій Васильович, село Вознівка, тридцять п'ять років. Корнєєв Павло Михайлович, село Олексіївка, п'ятдесят три роки. Лис Юрій Миколайович, село Могутнє, сорок шість років.
Гладкий Юрій Миколайович, село Грузьке, п'ятдесят два роки. Філіппов Віталій Вікторович, село Олексіївка, сорок вісім років. Блащинський Станіслав Олександрович, село Катеринівка, двадцять років. Макаров Дмитро Володимирович, село Обознівка, сорок два роки. Чернявський Віктор Миколайович, село Володимирівка, сорок шість років. Шошин Віталій Володимирович, село Обознівка, сорок сім років. Батис Юрій Васильович, село Грузьке, тридцять сім років. Голуб Олексій Іванович, село Володимирівка, тридцять два роки. Євтушенко Євген Вікторович, село Осикувате, двадцять три роки. Авдотів Андрій Анатолійович, село Грузьке, тридцять один рік. Конопацький Олександр Миколайович, село Аврамівка, сорок один рік. <clears throat> Лабутін Олексій Володимирович, село Овсяниківка, тридцять дев'ять років. Береза Владислав Олександрович, село Грузьке, двадцять три роки. Кондратенко Олег Миколайович, село Володимирівка, п'ятдесят чотири роки. Добровольський Олександр Вікторович, село Володимирівка, сорок п'ять років. Гага Сергій Миколайович, село Володимирівка, тридцять дев'ять років. Трихманенко Владислав Володимирович, село Грузьке, тридцять один рік. Ладигін Сергій Павлович, село Грузьке, сорок вісім років. Кулінка Іван Сергійович, село Осикувате, двадцять років. Янковський Володимир Олександрович, село Обознівка, тридцять шість років. Милявкін Віталій Олександрович, село Лісне, сорок років. Морозюк Роман Володимирович, село Володимирівка, тридцять два роки. Волощук Віталій Іванович, село Обознівка, <clears throat> сорок шість років. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв. Необхідність проведення позачергової сесії викликана тим, що отримали розпорядження про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на Забезпечення харчування учнів початкових класів. У нас <clears throat> субвенція ця залишиться, ми її затвердимо, залишиться як залишок, і в січні місяці ми її направимо. Для того, щоб бюджет державний був збалансований, тому нам було, ну, так, настоятельно рекомендовано сесію провести. І крім того, отримали заяву депутата Макеєва про відрядження за кордон. <clears throat> Два питання. Хто за те, щоб затвердити порядок денний позачергової сесії? Хто проти? Хто утримався? Переходимо до поіменного голосування.
Демченко, Колосюк, Скринік, Жайворонок, Костенко, Яцканич, Куйда,
За. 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 За.
За.
Горлова, Кухта,
За.
За.
Забродська за, Коваленко, Макеєв,
За.
За.
Ткаченко, Вітриченко, Савостян, Діденко.
За. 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 За.
Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду порядку денного про внесення змін до рішення Катеринівської сільської ради про бюджет громади на двадцять четвертий рік. Вносимо зміни в дохідну частину, це субвенція з державного бюджету, я вже казала, на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в обсязі п'ятсот п'ятнадцять тисяч чотириста. І відповідно направляємо їх на планові призначення по визначеному коду на продукти харчування п'ятсот п'ятнадцять чотириста. Хто за те, щоб підтримати за основу і в цілому? Хто проти? Хто утримався? Переходимо до поіменного голосування.
Демченко, Колосюк, Скринік, Жайворонок,
За. За. За.
За.
Костенко, Яцканич, Куйда,
За. За.
За.
Горлова, Кухта,
За.
За.
Забродська за, Коваленко, Макеєв,
За.
За.
Ткаченко, Вітриченко, Савостян, Діденко.
За. За. За.
Рішення прийнято.
І наступне питання – це про відрядження депутата Макеєва Володимира Геннадійовича до міста Аугсбург, Німеччина з п'ятнадцятого січня по чотирнадцяте лютого для отримання гуманітарної допомоги для Катеринівської громади. Я на минулій сесії розповідала, що ми отримали пожежну установку вартістю тридцять дві тисячі євро, яка після оформлення відповідних документів і таке інше буде використовуватися на благо Катеринівської громади. Зараз є пропозиція така придбати три де принтер для того, щоб діти могли в школі опрацьовувати, навчатися і таке інше. З цією метою ми відряджаємо депутата, якщо ви не проти. Хто за те, щоб підтримати за основу і в цілому питання? Хто проти? Хто утримався? Переходимо до поіменного голосування.
Демченко, Колосюк, Скринік, Жайворонок, Костенко, Яцканич, Куйда,
За. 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 За.
За.
Горлова, Кухта,
За.
За.
Забродська за, Коваленко, Ткаченко, Вітриченко, Макеєв, там у вас один конфлікт.
За. Мгм.
Е, Савостян, Діденко.
За. За.
Рішення прийнято.
Я дуже вам вдячна, що ви в передсвятковий час все-таки знайшли можливість і підтримали, і прийшли на позачергову сесію. Питання якісь є, пропозиції, скарги, побажання?
Всім здоров'я, всім удачі, щоб все у нас було добре.
Хороших свят.
Значить, п'ятдесят першу сесію Катеринівської сільської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Всім